Річниця загибелі українського співака Сергія Ларькіна. Від тяжких травм після ДТП рік тому відомий артист помер у лікарні. Трагедія сталася у Києві на перехресті вулиці Ліпковського та Кудряшова. Репер, більш відомий як Ларсон, їхав вулицею на мотоциклі. Він не розминувся з позашляховиком Каділак Ескалейд. Попередньо жінка за кермом позашляховика, перетинаючи зустрічну смугу, не пропустила байк. Тоді очевидців обурила реакція ймовірно винуватиці аварії. Пані навіть не вийшла із машини, аби поцікавитися станом здоров'я чоловіка. Через кілька днів Ларсон помер у лікарні. Одразу стало відомо ім'я кермувальниці Каділаку. Це Ірина Скляренко. Буквально за кілька днів опісля смерті репера їй були пред'явлені обвинувачення, порушення правил безпеки дорожнього руху та ненадання медичної допомоги. Однак, не дочекавшись їх, за словами адвокатів загиблого, в ніч на 30 вересня минулого року вона виїхала за межі України. Вже рівно рік Скляренко переховується від слідства та навіть розшукується Інтерполом.
Фактично їй дали виїхати з України раніше, до моменту оголошення підозри, згідно вимог кримінального процесу. По цій справі була замінена група слідчих. Вони фактично виконали всю свою роботу, вони зробили ряд експертиз, допитали свідків, допитали підозрюваних. Але в зв'язку з тим, що Скляренко оголошено в розшук і в Україні, і в Інтерполі, зупинено провадження по даній справі.
Де наразі підозрювана, невідомо. Сторона захисту загиблого може лише припускати, що жінка або в Америці, або у Росії. В той час сторона захисту Ірини Скляренко робить експертизи, аби довести невинуватість втікачки у ДТП. Ми також спробували зв'язатися з адвокатом підозрюваної Ігорем Фоміним. Однак його помічниця повідомила, що сьогодні спілкуватися з нами він не зможе. Причин не пояснила. Втім, поки не знайдеться втікачка, кримінальне провадження з мертвої точки зрушити не зможе.